Яка найменша кількість горіхів має бути в кошику, щоб їх можна було розкласти на купки або по 6, або по 8, або по 9 горіхів у кожній? Номер 943. Якщо 6 горішків є, то це вже одна купка. А якщо є 12, то дві купки по 6. А 18 – 3 таких купки, а 24 – 4 купки по 6 горішків. Але їх має бути стільки, щоб і по 8 горішків ми могли розкласти, то найменше горішків має бути 8. Тоді одна купка по 8. Або 16, дві таких купки, або 24, три таких купки. Але в умові задачі ще й по 9 горішків треба розкласти такі купки. То найменша купка – це найменше горішків 9, щоб була одна купка. А дві купки по 9 – це 18, а три купки по 9 – це 27. То у першому стовпчику у нас числа, що кратні 6, у другому, що кратні 8, а у третьому ті, що кратні 9. А потім ми повинні знайти таке число, щоб було і в першому, і в другому, і в третьому стовпчику, то будемо ще й повторювати табличку множення. 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36, 6 на 7 – 42, 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54, 6 на 10 – 60. Давайте 11 купок зробимо. 66. 8 на 4 – 32, 8 на 5 – 40, 8 на 6 – 48, або 6 на 8 – 48 краще. 8 на 7 – 56, оце уважно, 56, 8 на 8 – шахівниця, 64, 8 на 9 – 72, 8 на 10 – 80, а 11 купок зробимо, 88. 9 на 4 – 36, 9 на 5 – 45, 9 на 6 – 54. Отут дивіться, отут цифри збільшуються, а отут цифри зменшуються. То далі повинно бути 63. А чому так? Це 7 на 9 – 63. 7 на 10 – 70. Але ж у нас 7 на 9, то 7 не вистачає. Не 70, а 63. А далі тоді 72. Було б 80, якби 8 на 10, але 8 не вистачає. А далі 81, 90, 99. І шукаємо те число, яке є у у кожному стовпчику. Ось дивіться, що є 18, 18, а тут немає. 24, 24, а тут немає. 36, 36, тут немає. 48, 48. 54, 54. Угу. Давайте ще покладемо 6 горішків, бо тут найменше горішків 66, тут 88, а тут 99. Давайте ще 6 горішків, це вже буде 6 на 12, 72. О, знайшли. Оце найменше число, яке кратне і 6, і 8, і 9. Отак, 72 кратне 6, 8 і 9. Але ви, може, зустрінете колись отакі три крапочки, як ділення, знак ділення, але три крапочки. То це означає, що 72 ділиться на 6 і на 8, і на 9 без остачі. Це все добре, але якби у нас тут були не одноцифрові числа, а треба було знайти отаке найменше, спільне, кратне для трьох чисел, а вони великі, то що ми оце отак робили? Та ні, далі буде.